Всім привіт! Мене звати Данило, я менеджер компанії «Спектр-Агро» з точного землеробства. І сьогодні я вам розповім про простоту встановлення гідравлічного автопілоту John Deere на будь-яку техніку. Для цього нам необхідно мати джі пі ес-антенну та монітор будь-якої серії від тисячі вісімсотої до п'ятої генерації і перехідний комплект обладнання SolSteer. Тут у нас стоїть гідравлічний блок керування, трактор був не підготовлений, а в кабіні трактора у нас стоїть електричний блок керування навігацією.
Так, і зараз я вам покажу, як працює е, система John Deere. Ми задали маршрут руху лінії А Б, і він вже нам представив паралельні лінії, на які трактор буде заходити. Для цього нам потрібно включити кнопку активації. Ось я її тут вивів. Чотири сектора зафарбованих, а це означає, що автотрек у нас працює. На даний момент е, система працює е, по сигналу ес еф один, але, як бачимо, точність ось цього. Тобто відхилення один-два сантиметра між проходами.
Навігація John Deere – це простота, ефективність та доступність. Звертайтесь до нас, і ми встановимо її на любу вашу техніку.